Українська народна казка "Колосок". Жили були два мишенятка, Круть та Верть, і півник голосисте горлишко. Пішов він по двірці заметати і знайшов колосок.
Круть, верть, подивіться, що я знайшов.
А як би його молотити?
Хто його буде молотити?
Не я. Не я.
Я його обмолочу. Хто віднесе зерно на млин?
Не я. Не я. Молотив він повний мішок зерна, приніс півник борошно та й питає.
Хто замісить тісто?
Не я. Не я. Замісив півник тісто, стопив піч та спік пирожки. М, Накрив півник стіл, а мишенята вже тут, як тут.
Хто знайшов колосок?
Не я. Не я.
Хто допоміг?
Не я. Не я.
А хто буде їсти?
Не я. І залишились мишенята голодні.